Всім доброго ранку, дня, вечора, хто коли дивиться це відео, в який час доби. У нас тут падає сніг, така от краса за вікном, такими, знаєте, великими пластівцями. Дуже гарно, красиво. Ну, напевно, цьому снігу я би більше раділа десь на початку грудня, звісно. Тому що все-таки вже середина березня, вже хочеться більше тепла, сонечка. Але подивіться, як красиво. Ну нічого, ще трішки потерпіти. Думаю, що в березні, як правило, ось така от погода, що може вдарити мороз, піти сніг. Ну, це абсолютно нормально в наших кліматичних умовах. А вже в квітні почнеться швидше за все справжня весна. Краса. Всім привіт! Різниця між попереднім кадром і теперішнім десь кілька днів. <laughs> У нас вже нарешті розпогодилося, розтанув сніг. Я сподіваюся, що вже прийшла справжня весна і не буде оцих от постійних <laughs> коливань від мінусової температури до плюсової. От зараз ми збираємося з донечкою гуляти. Мені ще потрібно буде зайти обов'язково на пошту, бо я замовила на Аліекспресі собі курточку, таку демісезонну, на холодну весну, холодну осінь. От, і ще посуд дитячий. Силіконовий так само приїхав. Потрібно буде забрати тих дві посилки. Я, напевно, якась метеозалежна, так це називається, коли твій настрій, твоє самопочуття залежить від погоди. От у мене той випадок. От, вийшло сонечко <laughs> і відразу з'явився настрій. От, а коли була така похмура погода, дощ, сніг, то якийсь такий стан був незрозумілий і не хотілося ні знімати, якось щось знімати, транслювати, розповідати в поганому настрої, якось, ну, не моя тема, не хочеться мені таке робити. От, так що збираємось з донечкою гуляти і будемо йти тішитися сонечку зовні, поза квартирою. Зараз татко прийде. Да? Чекаєш татка? Там татко зараз прийде. Да.
Under the boughs where the shadows Shadows play. The wind hums songs at the break of day. Whispering pines, secrets untold, carrying tales only the forest holds. Moonlight spills the velvet dark.
Не знаю, захотілося змін. <laughs> Вирішила їх втілити у вигляді нової зачіски. Не знаю, як на мене прикольно, хоча я раніше стрижки робила. У мене максимально мінімальна <laughs> довжина волосся була до плечей. От, а цього разу я думаю, а чому б і ні? І зробила ось таку от максимально коротку карешку. Ну, як на мене, непогано. Це і, ну, як на мене, і красиво. Так, ну, мені подобається з такою довжиною і практично. <laughs> Особливо, коли ти зараз з маленькою дитинкою, і самі розумієте, що діти люблять тягати за волосечко. От. А тепер, якби трошечки <laughs> завдання ми дитині ускладнили. От. А мені спростили життя. От. І в плані догляду буде легше. Ну, єдине, що вкладати, напевно, буде трішки складніше, так, тому що коротке волосся, воно має властивість отак от вигинатися туди, куди не треба, тому тут укладочка, без укладки не обійтись. Ну, у мене є, в принципі, така щіточка браш, є плойка, тому я буду, напевно, працювати переважно з цими двома <laughs> засобами, щоб покласти свою зачіску. Я чай без лимону собі просто не уявляю, але ще останнім часом люблю дуже чай з молоком. Раніше я таке поєднання не любила і не розуміла, а зараз прям заходить. Люблю дуже ось такий от чайочок. Фірма Ловаре і саме отакі от асорті з 5 різних смаків. З цього переліку я ще беру 1001 ніч в форматі розсипному. Дуже мені подобається цей чай, це, напевно, найкращий чай з усіх, що я куштувала. І мені особисто він дуже заходить у моєму особистому топі. Ще є ось такий от, ну, три слони, але це мені просто родичі передали. Ну, звичайно, чорний байховий чай, ну, теж в ньому не бачу нічого поганого. От, солоденького нічого такого цікавого немає. Є печиво Марія і є ось таке от шоколадне Petit Berry, так? Berry Brown. Чому буду зараз пити чай?
А ще ми з моїм чоловіком зараз в очікуванні. В кінці тижня має приїхати його мама до нас в гості. Ну, не цільово до нас, це як більше проїздом, але затримується у нас аж на 5 днів, майже на тиждень, і це, як на мене, класно. Ми не бачилися вже цілих півроку. Вона до нас приїздила, коли я народжувала донечку. Ну, це мені просто проблематично доволі до нас приїздити частіше, тому що вона живе у Харкові. У мене чоловік з Харкова. Ось, і, ну, така ситуація, але дуже тішуся, що, хоча рідко, але з'являється можливість нам всім зібратися, побачитися і провести час. Що я собі приготувала на вечерю? <laughs> Картопельку посмажила і зробила салатик з домашнього сиру, купила у бабусі. Кріп додала, помідор порізала і сметанкою заправила. Як на мене, просто смачнішого не існує. Ну, чоловіку, звичайно, я посмажила котлетки до картопельки, а сама захотіла собі ось таке от поєднання. Боже, це, мені здається, чим простіша їжа, тим вона смачніша. І одразу якісь такі спогади з дитинства, коли мама це все <laughs> тобі готувала. І відкачуєшся, така ностальгія відразу. Просто зараз буду їсти і насолоджуватися. Ви знаєте, останнім часом дуже часто думаю про те, наскільки все-таки є важливим відчувати оцю от гармонію між внутрішнім і зовнішнім. Тим, що ти відчуваєш всередині, і тим, що ти бачиш навколо себе в зовнішньому світі, в зовнішньому його прояві. Ті люди, з якими ти спілкуєшся, з якими ти обмінюєшся досвідом, ті обставини, ті ситуації, в яких ти опиняєшся, те, як ти з них там виходиш, те, які ти собі цілі ставиш, це настільки все важливо. От, і оцей стан стабільності, якоїсь внутрішньої гармонії, він особисто для мене дуже важливий, і я його завжди прагну. Але, звісно ж, не все в житті може бути ідеально, і деколи ти задумуєшся над тим, а чому зараз є так, як є, і що я можу зробити для того, щоб це змінити. І має бути щось в житті все рівно таке, за що ти хапаєшся, що черпаєш енергію і що тебе надихає. <laughs> Ну, в моєму випадку це моя сім'я, так, моя дитина, мої якісь плани на майбутнє, які мене надихають і дають мені сили рухати і енергію рухатися далі і розуміти, що рано чи пізно все налагодиться, рано чи пізно все буде добре. От. Той чи інший період він минає, це життя, і воно не є чимось таким статичним, воно завжди рухається, воно змінюється, і на заміну старому приходить щось нове. <laughs> Тому в будь-якому випадку все буде добре, і все залежить насправді від позитивного налаштування. Тому що, мені здається, якщо людина налаштовує себе на негатив, вона себе шкодує, вона звинувачує когось у своїх невдачах, у своїх болях, то вона просто стоїть на місці. А якщо вона бере і щось робить, мислить в позитивному напрямку, то тоді рано чи пізно все <laughs> налагоджується, ситуації змінюються, змінюються на краще. І оця от гармонія, вона все рівно рано чи пізно приходить, так? І те, що є всередині, якщо є якісь прагнення, якщо є якісь ідеї, є думки, які викликають тепло, і вони <laughs> хочуть знайти реалізацію у твоєму житті, вони її знаходять. І потім все-таки от <laughs> людину все влаштовує, і сонечко світить яскравіше, і все в неї так прекрасно. От, не знаю, от такими думками вирішила поділитися на камеру. Ну, можливо, той, хто <laughs> чує цей монолог, він зможе щось взяти для себе і нагадати собі, що це лише певний період в житті, який минає, і лише в твоїх силах змінити щось на краще. І на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивилися до кінця, за вподобайку, за коментар, за підписку. І зустрінемося у нових відео.